Вітаємо вас, шановні батьки! Шість правил особистої гігієни. Ігри, навчання, пізнання навколишнього світу – це найголовніші завдання дітей. З цими турботами вони часто забувають, а нам доводиться нагадувати їм про правила особистої гігієни для дітей. Малюкам необхідно засвоїти ці правила, щоб рости впевненими в собі, здоровими і легше знаходити спільну мову з навколишнім середовищем. Але дотримання правил особистої гігієни не повинно бути тягарем для вас та дітей. Дитина має пишатися своєю охайністю та акуратністю. Це дозволить їй відчути себе незалежною та підвищить самооцінку. Чому так важливо дотримуватись правил особистої гігієни? Водичко, водичко, умий мені личко. Усім відомі рядки з дитячого віршика. Багато хто знає, що дітей складно навчити дотримуватись елементарних правил особистої гігієни. Наймовірніше, ваша дитина опанує правила особистої гігієни, якщо ви представите їх у вигляді гри. Щоб виконати правило було в радість дитині, потрібно спочатку розповісти їй, чому ж, власне, так важливо дотримуватись. Сядьте разом з дитиною та розкажіть їй, чому важливо дотримуватись правил особистої гігієни для дітей. Наступні факти можуть стати корисним під час цієї бесіди. Дотримання правил особистої гігієни убезпечить тебе від захворювань. Ти будеш сильним, здоровим та впевненим у собі. Інші діти та дорослі будуть залюбки гратися та спілкуватися з тобою. Складіть список, в якому будуть перелічені всі правила особистої гігієни для вашої родини. Ви можете повісити його в дитячій кімнаті та попросити малюків розфарбувати його фломастерами. Перше. Чистимо зуби два рази на день. Спочатку вашим дітям повинно сподобатись чищення зубів. Перетворіть цю нецікаву процедуру у веселу гру. В мене щіточка зубна, подивіться, ось вона. Або кроленята глянуть любо, об морквини чистять зуби. Поясніть дитині, що зуби потрібно чистити, щоб вони були здоровими. Наприклад, скажіть їй, як же ти будеш гризти свої улюблені горішки та печиво? Друге. Миємо руки перед їжею. Миття рук може здатися дітям нудним обов'язком, поки вони ще не розуміють необхідність дотримання правил особистої гігієни. Розкажіть дітям, що мікроби – це маленькі невидимі жучки, які є збудниками захворювань. Закріпіть це грою.
А що це блищить? Натріть блиском руки дитині та покажіть, як передаються мікроби. Блиск буде залишатися на всьому, до чого вона торкатиметься. Потім попросіть дитину добре помити руки, щоб невидимий блиск більше не залишався на предметах. Не забудьте сказати, що особливо важливо мити руки перед їжею і після туалету. Третє, користуємось серветками. Допоки діти ще не ознайомлені із правилами особистої гігієни, вони витирають брудні руки об усе, що попадеться, та витирають сопливі носики рукавом. Справитись з цим допоможе звичка мати під рукою м'які та міцні паперові серветки. Поясніть дитині, що м'якими хусточками набагато приємніше витирати носик. Четверте. Дозвольте дитині самій обирати собі білизну, тому що доглядати за речами, які тобі подобаються, цікавіше. П'яте. Приймаємо ванну та душ регулярно. Покажіть дитині, що приймати ванну та митися в душі не тільки важливе правило особистої гігієни, це ще приємно та весело. Шосте. Стрижемо нігті регулярно. Маленькі діти часто беруть пальці до рота та гризуть нігті, але ж під нігтьовими пластинами скупчується безліч шкідливих бактерій, тому так важливо регулярно стригти нігті. Нехай дотримання правил особистої гігієни стане ритуалом для всієї родини. Приклад дорослих надихає дітей та допомагає їм швидше опанувати дитячу гігієну. І з часом діти звикають до них як до чогось буденного.